Скажемо слава Богові. Перед молитвою хочу зачитати історію, деякі думки сказати, щоб ми молилися. Молитва така, хочу запропонувати за забезпечення сил оборони. Не буду казати за зе ес у, бо перше, для когось це трошки так звучить. Чуть-чуть. А друге, що не тільки зе ес у, а взагалі сили оборони їх значно більше, туди входять не тільки Збройні сили, і за їхнє забезпечення. Найважливіший момент, я хочу зачитати місце писання, це найважливіше. Я не знаю, чи ви себе ловили на думці, коли яскрава якась річ в проповіді запам'ятовується, це навіть не яскравий приклад, а буває так щось. А що читалось, не запам'ятовується. І для мене це виклик – запам'ятовувати, про що зачитується. Перша книга царів, сімнадцятий розділ, з шостого вірша, ціла й довга історія, але хотів би її зачитати. Перша книга царів сімнадцять шість. А круки приносили йому хліба та м'ясо вранці, і хліба та м'яса ввечері, а з потоку він пив. І сталося на кінці днів, і висох потік, бо в краю не було дощу. І було Господнє слово до нього, говорячи: Устань, іди до Сарепти Сидонської, осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе. І він устав та й пішов до Сарепти. І прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї і сказав: візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юся. І пішла вона взяти, і він кликнув до неї і сказав: візьми мені й шматок хліба в свою руку. А та відказала: як живий Господь Бог твій, немає калача, а тільки повну пригорщу борошна в дзбанку, та трохи олії в горнятки, в горняті. А оце я назбираю два полінця дров і піду, і приготовлю це собі та синові своєму, і з'їмо ми, та й помремо. І сказав до неї Ілля: не бійся, піди зроби за своїм словом. Тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог, Господь Бог Ізраїлів, дзбанок муки не скінчиться, і не забракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. І пішла вона, і зробила за словом Іллі, і їла вона, і він, та й її дім довгі дні. Дзбанок муки не скінчився, і не забракло в горняті олії за словом словом Господа, що говорив через Іллю. Ми добре знаємо цю історію про те, як Бог надзвичайним чином давав їсти для Іллі і не тільки для Іллі. Іллю Бог рятував з різних обставин, надзвичайним чином рятував. І тут для нього Бог посилає круків, які приносили йому хліб і м'ясо вдень і хліб і м'ясо ввечері. Можливо, це так виглядало, можливо, інакше. Ну, навряд чи отак виглядало прям, прям хліб, бо я коли був в дитинстві, то так і е, е, так собі представляв, що це паляниця така, зараз таке якось менше хлібів. Причому е, якось наполовину перерізана, як ножом. Така рівнесенька, і оце такий одну половинку вранці, і другу з того ж самого хліба приносить ввечері. Навряд чи так було. Е- хоча інколи, може, і так було, десь він взяв, там хтось її розрізав. Але Бог наказав птаху, чи птахам, бо, можливо, це крук, як, ну, як поняття типу птаху, не, не одній конкретній пташці, а круки. І вона приносила вранці і ввечері м'ясо для пророка. І він так жив. Це м'ясо їв, хліб їв і з потоку а, мав воду. І Бог його забезпечував. Але ось закінчується, я не знаю, де ті курки е, брали хліб і е, м'ясо, де вони його, чи вони літали, Бог їх сам направляв. Бо птахи вони то знають, куди там у вирій летіть, це такі речі вони знають. Але е, іншу їжу вони шукають, ну, по крайній мірі, з того, що я знаю. Він літає, десь там дивиться, я бачу, як рибу ловлять е, птахи, то він літає і не обов'язково прилетів, дзьобнув, буває, літає, дивиться на, на ту річку, е, чи є там риба, і не кожного разу обов'язково він ниряє за нею, бо ще треба її побачити, ту рибу. Але такого не було, щоб настав вечір, і крук не знайшов їжу. Такого не було. Він знаходив. Де, десь він її знаходив, десь складиці були для нього зазначені, бо він приносив хліб і м'ясо. Але ось закінчується в потоку вода. Не крук втомився. Не десь якийсь хазяїн сказав, крук бере хліб і м'ясо. Поставлю тут, я не знаю, палку, там засідку, яку поставлю, цьому круку буде каюк. Ну, крадеш хліб. Ми ж розуміємо, що це ж десь, десь люди були. Навіть не це, вода закінчилася в струмку. Більш річ, яка мала би не закінчитися, вона закінчилася, була посуха. І ось Бог відправляє Іллю в Сарепту Сидонську і каже, що я наказав одній вдові, щоб годувала тебе.
Він приходить в Сарепту Сидонську, і там чекає вдова і каже, мені Бог наказав, хто з вас Ілля? Готова його годувати. Трошки не так. Історія не так, але що означає Бог наказав вдові? Він це передбачив. І ось зустрічається вдова, яка збирає для того, щоб останній раз поїсти. З водою, як я розумію, то була там хоч і проблема була, але вона дала йому води. А вже коли про їжу мова була, то говорить, що ну, немає, оце ми з'їмо. І ось звучать слова. Бог говорить через Іллю. Дзбанок муки не скінчиться і не забракне в горняті олії, аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. Чудо з тим, що була олія і е, мука, воно тривало певний період часу. До того, поки це треба було. Як це вже не треба було, то це і перестало робити. І так і сталося. Дзбанок муки не скінчився і не забракло горняті олії. Я не знаю, чи сама вдова тут заглядала, як вона там з'являється, не знаю. Ну мені було б цікаво подивитися, вона додається, виливає, я би, може, так навіть заглядав. Лється і що, як вона там об'являється, не, невідомо як. Я не знаю, чи вона слідкувала, чи може навпаки не слідкувала, щоб, щоб не побачити, якось закривала. Я не знаю як, як вона з'являється. Чи вона просто приходила і там додавалося в тому горня, горнятку за ніч. Вона приходить і воно знов набралося олії. Не знаю. Знаю, що є одна скульптура, де це показано, то там просто до цього горнятка приєднана трубочка. Отака малесенька, от, видима, її можна побачити. І звідти подається вода, і та, там вода з цього кувшина може не закінчуватися. Бо з цього, де вона тече, її знову можна подавати туди. Фізично такої трубочки не було, але була якась трубочка небесна, чи яка, яка в той кувшин подавала цю, е, цю олію. Е, не знаю, як з мукою було, теж досипалась. Е, скоріш за все, з банок, ну, навряд чи він скляний був, е, глиняний був, але досипалась. Бог дбає і про речі, які тут і зараз треба. Не тільки про духовні речі, хоча це надзвичайно важливо, про що Паша проповідував, щоб ми збагачувалися, але й про такі речі він е, також дбає. Я хочу зачитати частину одного посту в Фейсбуці, е, і ще декілька думок, і будемо молитися. Це частина посту. Далі тобі потрібно навчити свого рекрутера з цим простіше. Для цього відкриті всі двері. А от після цього починається саме цікаве.
Тобі необхідно надати бійцю все необхідно. Не так. Все необхідно для того, щоб він воював якісно, комфортно, з великим бажанням. А це місце, де спати, помитись, попрати свої речі, забезпечити автівкою, інфраструктурою, дронами, літаками, боєприпасами, старлінками, оплатою за старлінки, генераторами, екофлоу, психологічний супровід, ноутбуки, планшети, принтери, телевізори, ретранслятори, реби, в дужках саме болюче, і ще купу всього, яке ти не отримаєш від держави, а всілякими шляхами знаходиш самостійно. Е, мова не про те, що це конкретний випадок чи не конкретний випадок, що отримують від держави чи не отримують, але мова про те, що в реальній війні постійно треба все. Можливо, не прям все з цього, що прочитано, хоча може бути більше, бо тут є таке слово і, і багато що іншого. Список і так довгий, і в кінці і багато що іншого. Але це треба. І причому це треба постійно. Я ніяк не забуду, як я дивився YouTube Shorts, коротеньке відео, де один дядько говорить, що він віддає частину своєї зарплати, яку він отримав в зе ес у, на техніку, яку він сам ремонтує. Бо мені видається, чи його син, чи хтось, вони їхали на бронетранспортеру, і він застряг, поламався. І, і, і він просто застряг і не рухався. І став ціллю, там, чи для дрона, чи артилерії, бо він не рухався, може було пристрілятися. І він говорить, якщо моя тисяча якось заберу свої зарплати, якось допоможе, щоб наступний бронетранспортер не поламався і врятує чиєсь життя, або здоров'я, бо не обов'язково люди загинуть, просто можуть бути поранені, то що я не віддам? Потім ті гроші якось зароблю. І це мене так зачепило, коли він цю річ говорив. Тому я хотів би, щоб ми про це молилися. Є багато речей, і навіть не, не мова не про цей список, який тут був. Є багато речей, які необхідні тут і зараз. Для того, щоб людина, яка захищає мене з вами в тому числі, е- вона мала все це необхідне. У Бога є багато способів, як зробити, щоб це сталося. Десь розположити людей, десь надзвичайним чином, десь, щоб так сталися обставини, десь, щоб люди зустрілися, які мали зустрітися, десь комусь якась річ стає непридатною, десь когось з'являється якась ідея. Багато яких речей може бути. Коли ця історія була про вдову, може, Ілля десь думав, ну якщо вдова буде готувати, ну може це вдова багатого чоловіка, в нього там просто запасів. Ну, не, не тільки для неї, а там, ну, вдови ж різні бувають, і є в тому числі багаті е, вдови. І, може, там в неї просто є запас, ну чоловік був такий, там на двадцять років назбирав, воно, може, і портилось, то зараз якраз з'їдять, і Ілля поможе, щоб не спортилось з'їсти. Оказалось не так. Оказалось, вдова, яка сама не, ну, на той момент мала, але не мала би цього надалі. Але Бог це зробив. Тому е, така, я б хотів, щоб ми молилися саме за забезпечення сил оборони. Бог є той, хто захищає. Ви співаєте таку пісню, я її співаю таку пісню. Ти є той, хто захищає. Можливо, не кожному богослужінні, але ми її співаємо. І ми ж маємо на увазі, що Бог десь навколо нас створює такі обставини, і це так і є. Надзвичайним чином, що ми навіть не бачимо. Ми йдемо собі, живемо собі, а це стається навколо нас. Але разом з тим захищає під час війни через військових, які є, захищають, в тому числі мене і вас. Він є той, хто забезпечує, дає все необхідне. Є місце писання, яке говорить, що лілею – це Бог. Не просто вона собі так, такою робиться. Пташка найменше, їй Бог дає. Він так розполагає те, що там відбувається на ринку, які обставини відбуваються, щоб там хтось десь той кусочок хліба лишив, щоб той горобець після того, як всі роз'їхалися з базару, знайшов ту шаурму кусок, чи хліба кусок, чи ще ж знайшов, і для нього це було, це Бог це розполагає. Не воно якось само собою відбувається, а Бог дбає. І Бог дбає в тому числі про забезпечення. Тому заохочу нас помолитися, як Бог подбав про Іллю, щоб зараз так у всіх сил оборони, там, де є різні речі, наближається зима, десь треба грілки, десь треба хороші костюми, коли падає дощ. Багато яких речей, і треба, щоб вони були якісні, турнікети, щоб були якісні, багато яких речей. І часто цього не, не, недостатньо. Я колись думав, що просто у нас країна така. Ну, всі ж країни нормальні, а в нас все, все трохи не так. А, і була одна країна, про яку говорили, ну, сама лучша в світі, там розвідка сама лучша в світі, ну, куди там наші, сама лучша розвідка в світі. Почалась в тій країні напад, і сама найкраща розвідка в світі, якби проспала той напад. І кажуть, почали воювати, і кажуть, збирає та країна волонтерів, бо казалося, тут на ділі, ну, там не глобальні речі, тут на ділі цього не вистачає, цього не вистачає. І ізраїльські волонтери теж почали там шукати, бо тут і зараз треба на це реагувати. Я не думаю, що в таких масштабах, але під час того, коли йде війна, всього не вистачає, і це якби, ну, реальність, з якою е, ми стикаємося. Тому захочу нас помолитися такою молитвою за забезпечення, різне забезпечення, яке потрібно, щоб Бог забезпечував і давав. Помолимося за це. Амінь.